Вітаю, друзі. Ну, я, мабуть, ще раз вам нагадаю, яка ситуація зараз відбувається в Білому домі. Відношення Білого дому до України, воно не дуже сприятливе. Але все-таки відновили розвіддані, відновили допомогу і дають ракети, які зможуть летіти більше ста шістдесяти одного кілометру. І що хочу ще додати. В Трампа запитали, то що на кшталт закінчення війни в Україні за двадцять чотири години, яка була у вас в передвиборній програмі. Він каже, це був жарт, не все так сприймати, сприймайте, як я говорю. А що він трохи <laughs> пожартував, сказав, що це тільки жарти, я так жартую. Ну, такий от пан Трамп. А на сьогодні що ми бачимо? Що він зустрівся з паном Рютте, який є головою НАТО, генсеком, і там були питання по Україні, і однозначно вони підтвердили двоє, що на сьогодні не може бути ніяких питань щодо України, особливо що Україна може сьогодні зайти і стати повноправним членом цього союзу НАТО і бути в ньому, що про це навіть не можна сьогодні говорити. Що далі? Дуже цікаве питання, що зараз ми бачимо, що Трамп, який говорив те, що війни ніякої не буде, що він не буде починати дію, але сьогодні ми бачимо, що розпочалась військова операція, військові дії в Ємені, і це виглядає як війна, тому що в Ємені розпочались військові дії. Тому я думаю, що треба розуміти, що політика Трампа і сам Трамп, його адміністрація, всі сьогодні, хто його оточує, вони непослідовні, і відслідкувати якусь політичну або якусь міжнародну подію за подією дуже важко. Це хаотичний політик, і він змінив сьогодні геополітику, і з цим важко якось працювати. Тому дуже просто Трамп сьогодні по-простому заблокував вступ України в НАТО. Він тепер чекає реакцію зі сторони Росії, понеділок, вівторок, як далі буде розвиватись питання припинення вогню і що далі будуть приймати. Ми будемо слідкувати, дивитися за розвитком дій, чи дійсно російська сторона прийме ті умови, які сьогодні пропонує Україна і США, і чи взагалі буде припинення вогню, і як воно буде припинення, і як буде реагувати сьогодні європейська спільнота, європейські лідери, і як сьогодні партнери будуть допомагати Україні на шляху збереження миру і збереження країни. Будемо дивитися, друзі.